Всім привіт! Маю питання від підписниці. Чи правда, що восьмого, дев'ятого, десятого травня буде перемир'я, тиша? Давайте подивимося це запитання. Наш ворог обіцяє, що у ці дні, на три дні, буде спокійно. Будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи буде таке спокійно, чи дотримаються вони своїх цих обіцянок, так? Ну, давайте подивимося. восьме, дев'яте, десяте травня, так? Чи буде спокійно на території нашої країни, скажімо так. Так. Ну, я, по-перше, бачу тут у цих обіцянках і розмовах багато ілюзій. Тут дуже багато, достатньо неправдивої такої інформації. І дивіться, енергії активності достатньо помірні. Це говорить про те, що так, як ми зараз звикли жити, так, на цих тижнях така активність, так багато чого летить, все це може бути менше, так, набагато, тому що тут така помірність, скажімо так. Але мені іде багато недосказаності, багато такої інформації, яку можуть не видавати стосовно активності, яка все ж таки десь місцями може бути. Тут як наче якісь провокації від ворога, які таки можливі, і вони можуть проявлятися, і ми про них можемо навіть так прям відкрито і не чути. Тут якісь маніпуляції конкретні можуть відбуватися. Так, давайте подивимося. Так. Стосовно руху, знову йде мутність. Знову йдуть такі, знаєте, інформація достатньо розмита, достатньо, так, знаєте, несерйозна. І всі ці моменти нас якось десь розчарують, тому що провокації від ворога все одно можливі у ці дні. Можливо, вони будуть не такими активними, але тут є спокуси, тут іде така напруга. От, і, знаєте, такі моменти, скажімо так, брехні. Тут дуже багато йде енергії, яка підсвічується і показує, що все, що зараз озвучується, воно має іншу сторону медалі. Тому я не думаю, що це буде сто відсотків спокій.